Коли убивають поетів, здається, вмирає частина твого єства. Коли убивають поетів, у серці людському воскреснуть їхні слова. Коли убивають поетів, швидше зникає час, та їхні рядки не затерті наздоганятимуть нас. Надихаючись цим повітрям, смутком й м'яким теплом, питимемо їхні книги, як вранішню каву з молоком, повільно смакуючи кожну літеру, мов нектар, осмислювати всі сенси, як справжній безцінний дар. Коли умирають поети, певно, з ними вмираємо ми і блукаємо безпритульними, наче сироти межи людьми, у синьому небі й багнюці шукаючи справжній зміст. Звіряємося із прикметами, що янгол небесний приніс. Коли замовкають поети, прощаючись із життям, їхні серця і душі не миряться з небуттям, спогадами й відлунням ходять по грішній землі, стривожені та вразливі, немов діточки малі. Тож маємо вкотре пізнати цю істину непросту. Поети не часто витримують щоденну людську суєту. Вони, наче сонце, приходять, коли настає їх час, щоб згодом ще довго жити у серці кожного з нас.